Hello, народ! Слухайте, походив я з цим найінноваційнішим смартфоном кілька днів і скажу я вам, що, не дивлячись на те, який висновок я зроблю в кінці цього відео, я все одно хочу виписати щирий респект компанії Nothing за те, що вони роблять щось таке нетипове. Не можу сказати, що цей пристрій якось геть змінить індустрію смартфонів, не можу сказати, що хтось буде робити так само, як виробник Nothing, але сто відсотків це свіжа кров, і саме через такі пристрої мені далі хочеться записувати для вас огляди. В будь-якому разі, як би там воно не було, у цього смартфона дійсно є дуже сильні сторони, за рахунок яких він сто відсотків знайде своїх прихильників. Кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, обов'язково прихопіть із собою подобайку, гарний настрій, а я починаю. Але перед цим я хочу вам розповісти, що прямо зараз ми розігруємо смартфон Galaxy S двадцять два Ultra, і всі зібрані гроші ми віддамо на допомогу Зе Ес У. До нас вкотре звернулись хлопці з Пе Пе О, їм потрібен бус, частину грошей вони зібрали самостійно, з іншої просять допомогти нас. Умови розіграшу залишаються незмінними. Донатити від трьохсот гривень і таким чином автоматично стаєте учасником нашого розіграшу. Також хочу вам вкотре нагадати за наш інтернет-магазин Androprice України. Якщо вам потрібен якийсь смартфон, новий, вживаний, вживаний iPhone, вживаний Samsung, будь-який вживаний інший Android в гарному стані, обов'язково звертайтеся до наших хлопців. Також у нас є смарт-годинники, велика кількість всіляких навушників, які, до речі, приймали участь в нашому топі, та будь-що. Ознайомитись з нашим асортиментом ви зможете, якщо перейдете по цьому ку ар коду або цьому. Вдалої вам купівлі. А я повертаюся до нашого огляду CMF Phone один. Гадаю, всі ви пам'ятаєте компанію Nothing і те, що не так давно вони представили перший смартфон під своїм суббрендом під назвою CMF Phone один. Це бюджетник, який в народі чомусь назвали модульним, але насправді він, ну, скажімо так, наполовину модульний. Його основна фішка, по-перше, полягає в його дизайні. Подивіться, він геть не схожий на все те, що зараз пропонують нам китайці. Виглядає він дійсно дуже цікаво, а по-друге, те, що тут можна зняти без проблем задню кришку і замінити її на якусь іншу. Тобто, бачите, у мене зараз такий світло-зелений колір. Я беру і за допомогою викрутки, е, відкручую ці гвинтики і одягаю кришку помаранчевого кольору. Чи там є ще чорний. Також, коли ви знімете цю задню кришку, у вас буде доступ до батареї і внутрішніх компонентів. Тобто, з точки зору ремонту, він набагато ліпший за своїх конкурентів. Тобто, батарею можна буде замінити, по суті, власноруч. Ще однією нетиповою фішкою цього смартфону є так звана точка аксесуарів. Це отакий кругляшок, ви його відкручуєте, і замість нього ви можете прикрутити сюди або підставку, Або карт-холдер, або карабін. Нічого подібного я раніше не бачив у жодного зі смартфонів. Я не знаю, наскільки активно люди будуть всім цим е, користуватися, однак ідея дійсно свіжа. По всьому іншому, це типовий смартфон з діагоналлю дисплея шість шістдесят сім дюймів, пласкими гранями, пласким екраном і повністю пластиковим корпусом. Єдине що, в залежності від кришки, е, оце покриття пластику може відрізнятися. В зеленому і чорному кольорах він має таку приємну текстуру, яка не збирає відбитки пальців, вона в принципі практична, тобто на цей смартфон можна навіть не купувати окремо чохол. А в помаранчевому і синьому, якщо не помиляюся, там оця задня кришка виконана під шкіру. Вага і товщина корпусу плюс-мінус така сама, як і у більшості конкурентів. А саме товщина вісім і три міліметри, а вага сто дев'яносто сім грамів. Тобто середньостатистичні дані. Що мені не сподобалось, навіть не дивлячись на те, що це бюджетник, товщина його рамок навколо дисплею. Згадайте смартфони Poco ікс шість, Poco ікс шість Pro. Всередині нашої країни вони коштують набагато дешевше, ніж CMF Phone один. В Європі там прайс плюс-мінус такий самий. Однак погляньте сюди і погляньте туди. Як на мене, це небо і земля, і я впевнений, що компанія Nothing могла би зробити щось краще. Багато хто скаржиться на цей смартфон, що за рахунок його так званої модульності він не отримав повноцінного класу захисту від води та пилу. Та хоча б там не повноцінного, а якогось там умовно ай пі шістдесят чотири, щось таке, тут ай пі п'ятдесят два. Тобто він захищений від води та пилу гірше, ніж більшість його конкурентів. Особливо, якщо брати до уваги пристрої від холдингу бі бі кей. Пам'ятаєте, так, що смартфони Realme зараз геть усі отримують клас захисту ай пі шістдесят чотири. Я вважаю, що на це взагалі не варто звертати увагу, бо по суті існує два варіанти: або вологозахищений корпус, або не вологозахищений. Ці всі бризки і так далі, то все умовно, хто це буде перевіряти. Смартфон або можна занурювати під воду, або цього робити не можна. І в даному випадку цього робити не можна. Підсумовуючи стосовно його зовнішнього вигляду та матеріалів корпусу, скажу, що це типовий середньобюджетний смартфон тільки зі своєю невеличкою родзинкою у вигляді цієї типу псевдомодульності. Якщо ви не будете усім цим користуватися, тоді вам точно немає сенсу дивитися в бік CMF Phone один. А от стосовно подачі, він сто відсотків кращий за своїх конкурентів, тому що компанія Nothing, як завжди, зробила все на найвищому рівні, особливо для ринку Європи, бо всередині у нас тут е, усюди картон, папір, немає там пластику, немає блоку живлення, є Type-C на Type-C кабель і голка. Причому дизайн цієї голки знов нетиповий. Як бачите, викрутки в комплекті немає. А немає, тому що вона йде в комплекті з додатковими аксесуарами. Тобто, якщо ви захочете замінити цю задню кришку, оцей комплект коштує офіційно щось там двадцять дев'ять фунтів. Карт-холдер, підставка і карабін коштують дешевше, всі ціни зараз з'явилися перед вашими очима. Окей, рухаємось далі. Що у нього по дисплею? За величезні рамки я вам вже розповів, тепер поговоримо безпосередньо про саму матрицю. Це AMOLED з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, частотою розгортки сто двадцять герц і максимальною заявленою яскравістю дві тисячі ніт. На практиці хочу сказати, що це просто нормальний дисплей для середньостатистичного смартфона. Тобто він нічим не ліпше, ніж, припустимо, в Poco ікс шість або Poco ікс шість Pro. Тут є підтримка ейч ді ар, але немає підтримки Dolby Vision. І, до речі, немає жодних проблем із шумом. Всі значення зараз перед вашими очима. Максимальна яскравість, яку ми змогли заміряти за допомогою спеціального приладу, зараз перед вашими очима. Як бачите, двома тисячами тут навіть і не пахне. За замовчуванням до кольоропередачі у мене немає жодних претензій. В налаштуваннях ви можете обрати кілька пресетів. Або живий, той, який встановлено за замовчуванням, або стандарт, або можете підлаштувати кольори під себе. Що мене дуже сильно здивувало, не дивлячись на те, що тут встановлено матрицю AMOLED, чомусь компанія Nothing не захотіла реалізовувати функцію Always On. Чомусь в Nothing Phone два ей, який теж є бюджетником, ця функція є, і вона непогано працює, а тут її чомусь прибрали. І зроблено це було навмисно, адже технічно реалізувати роботу цієї функції було неважко. Але це таке. Можливо, таким чином компанія Nothing хотіла якось відокремити свої флагманські смартфони від нефлагманських. Я не знаю. Мені подобається, що не дивлячись на це, ну мається на увазі рівень пристрою, система тут працює не гірше, ніж на сучасних флагманах. Все літає, нічого не мікрофрізить. Е, мені здається, що цей смартфон працює навіть ліпше, ніж Nothing Phone два ей. Не знаю, чому так, але от е, там я пам'ятаю, коли я там відкривав цю шторку, були такі невеличкі лаги, тут все працює ідеально. Так, це вже після перших налаштувань, після того, як я покористувався цим смартфоном е, деякий час, бо з самого початку він теж е, підлагував. Працює він з коробки на чотирнадцятій версії Android з фірмовим інтерфейсом Nothing о ес два і шість, про який я вам вже неодноразово розповідав, за його фішки, про те, що тут є оці просунуті віджети, про те, що тут є свій фірмовий шрифт, про те, що тут в принципі є своя фірмова тема оформлення значків, однак працює вона виключно зі стандартними застосунками. Якщо ви щось будете потім встановлювати з Play Market, всі нові застосунки будуть кольоровими і виглядати це буде ну, аж ніяк не гарно. Тож я повернувся до стандартного оформлення, і все, що залишилося від так званої Nothing о ес, це їх фірмові віджети. От вони дійсно круті. А так, всі ви добре знаєте, що цей інтерфейс дуже сильно нагадує Pixel Experience. У нього трохи більше фішок, ніж там, однак набагато менше, ніж, припустимо, там в якоїсь HyperOS, ColorOS, OxygenOS і так далі. В цілому, враховуючи оптимізацію від виробника, те, як він займається своїм фірмовим інтерфейсом і загальну підтримку, я йому ставлю плюс. До речі, компанія Nothing обіцяє підтримувати цей смартфон протягом двох років. Тобто у нього зараз чотирнадцятий Android, п'ятнадцятий і шістнадцятий він отримає сто відсотків.
Для бюджетника це цілком непогано. Хоча всі ми добре знаємо, що це не рекордні показники, бо навіть оцей бюджетний H M D Pulse Pro буде оновлюватись протягом трьох років, а він там коштує щось близько п'яти тисяч гривень. А Poco ікс шість, якщо не помиляюся, і Poco ікс шість Pro будуть, е, оновлюватись протягом трьох років. Тож це просто нормальний показник, нічого надприроднього тут немає. Після презентації дуже багато галасу було навколо нового процесора від компанії Mediatek, а саме Dimensity сім тисяч триста. Хто не в темі, це продовження славнозвісного Dimensity десять вісімдесят, який потім перейменували в сімдесят п'ятдесят, потім з'явився сім тисяч двісті і після нього сім тисяч триста. Це прямий конкурент чипу Snapdragon сім ес Gen два, який встановлено в Poco ікс шість і безмежну кількість інших китайських смартфонів. Його основною фішкою є не надзвичайна потужність, а неймовірна енергоефективність. Щоб ви розуміли, серед усіх середньостатистичних Android-смартфонів і не тільки, цей пристрій у мене зараз, е, по часу автономної роботи на першому місці. Перед ним був Nothing Phone два ей, але CMF Phone один випередив навіть його. Для більшого розуміння, в таких задачах, як перегляд відео в YouTube чи відеоіграх, цей смартфон живе на двадцять п'ять відсотків довше за Moto джі вісімдесят чотири, який, до речі, теж показував непогані результати в цьому плані. В реальному житті ви можете спокійно розраховувати до двох днів роботи від одного заряду, якщо не будете сильно налягати там на джі пі ес, на ігри, якщо будете просто нормально користуватися пристроєм. Ну, якщо ми вже зачепили тему батареї, давайте я вам розповім, за скільки вона заряджається. Тут є підтримка потужністю тридцять три вати, і для середньобюджетника це просто непоганий показник. А от заряджається акумулятор, е, за півгодини на п'ятдесят відсотків. Як я вам вже сказав, це просто непоганий показник. В цілому за ці гроші є вже купа пристроїв, які мають підтримку швидкої зарядки шістдесят сім ват і більше. Добре, давайте повернемось до питання продуктивності. Те, що процесор Dimensity сім тисяч триста енергоефективний, ми з вами зрозуміли. А на що він спроможний в плані швидкодії, як він себе показує в іграх і так далі. Для початку давайте я вам покажу результати в синтетичних тестах. В сі пі ю Throttling Test цифри плюс-мінус такі самі, як у сучасних флагманів після тротлінгу. А ось відеоядра вже набагато слабкіші. Що це нам дає на практиці? Багато хто може подумати, що це геть не ігрове рішення, і в цілому воно дійсно поступається, е, флагманським чипом. Однак я запускав гру Honkai Star Rail і грав на високих налаштуваннях графіки. І там стабільно було більше тридцяти кадрів на секунду. І я вам скажу, що грати так цілком комфортно. Так, на ультраналаштування грати неможливо, однак на високих, як ви можете бачити, Геймплей цілком нормальний. Тож, якщо для вас не принципові саме ультраналаштування графіки, цього чипа цілком достатньо, щоб грати навіть в вимогливі ігри. Ну а інтерфейс, як я вже казав раніше, тут працює дійсно не гірше, ніж на сучасних флагманах. Можливо, це частково реалізовано за рахунок більш-менш сучасної пам'яті U F S три і один. Так, це не чотири нуль, тим більше не чотири і один, а однак для бюджетника це цілком собі сучасна пам'ять. Нагадаю, що у Moto Edge п'ятдесят, у Moto Edge п'ятдесят Pro використовується пам'ять U F S два і два, а коштують вони набагато більше за цей C M F Phone один. До речі, продається цей пристрій в кількох модифікаціях: вісім сто двадцять вісім і вісім двісті п'ятдесят шість. Окей, з цим питанням теж наче розібралися. Залишились тільки камери. І тут, враховуючи, що це компанія Nothing, теж все не так і просто. В той час, як абсолютно весь ринок встановлює там три камери, чотири камери, компанія Nothing встановила тільки дві, з яких нормальна тільки одна, бо друга, ну, так би мовити, заглушка. Мова йде про основний сенсор від компанії Sony на п'ятдесят мегапікселів, а саме ай ем ікс вісімсот вісімдесят два без оптичної стабілізації, і двохмегапіксельний датчик глибини. Тобто основна камера тут точнісінько така сама, як і на Nothing Phone два A, тільки без оптичної стабілізації. Ну і для більшого розуміння, цей сенсор встановлено в OnePlus Ace три V, Poco еф шість і безмежній кількості інших китайських смартфонів. Це такий собі, знаєте, субфлагманський рівень. На практиці вона показує цілком непогані результати, інколи вмикається ейч ді ар, коли він, як на мене, не потрібен. Але я вас запевняю, що в своїй ціновій категорії C M F Phone один точно не буде аутсайдером. Це стосується як фотозйомки, так і відеозйомки. До речі, відео вміє писати в чотири ка тридцять кадрів на секунду, і при цьому буде працювати електронна стабілізація. Якість відео можете зацінити прямо зараз, так само, як і якість запису звуку. Е, фронтальна камера тут слабкіша за ту, що встановлена в Nothing Phone два A. Вміє вона писати в Full ейч ді тридцять кадрів на секунду, ось і якість можете зацінити, е, прямо зараз. В цілому це, як на мене, просто нормальний результат для смартфона середнього класу, не більше. В цілому, як ви можете бачити, це далеко не топ камерафон. От скільки він коштує, настільки він і знімає. Це рівень трохи вище за Poco ікс шість, Poco ікс шість Pro, однак все ж нижче, ніж там у OnePlus Ace три V і у того ж Poco еф шість. Також не треба забувати, що тут немає надширококутника. Я зараз розумію, що майже у всіх смартфонів вартістю до чотирнадцяти тисяч гривень Він зірок з неба не хапає. Однак він там все ж є, а тут його просто прибрали і все. Також мені не подобається, що тут немає стереозвука. Так, ви все правильно почули, тут всього-навсього один мультимедійний динамік, і грає він, ну, просто середнє. Те саме стосується і вібромотора. Він тут лінійний, однак початкового класу. Плюс-мінус такий самий, як на смартфонах від компанії Redmi. Там серія Note тринадцять, Note дванадцять. Ну, типу, це краще, ніж з ексцентриком, бо нагадаю, що Motorola досі встановлює на свою серію ці Moto Edge п'ятдесят Fusion, п'ятдесят Neo, сорок Neo, вібромотор з ексцентриком. Коротше, не ідеально, але могло бути і гірше. Тепер, що стосується цін. Я його купив всередині нашої країни за тринадцять тисяч дев'ятсот гривень. На Aliexpress вони продаються за двісті п'ятдесят баксів, однак не треба забувати за податок і так далі. Тобто, ну, у підсумку, коли він доїде до України, він вам обійдеться, ну, може там, я не знаю, тисяч в дванадцять з половиною, тринадцять. На Амазоні він продається за двісті тридцять дев'ять доларів, в Індії трохи дешевше. Та й загалом всі ви пам'ятаєте, що в першу чергу компанія Nothing випускала цей смартфон саме для ринку Індії. І саме тому тут немає однієї з найважливіших функцій для нашої країни – ен еф сі. Тут немає безконтактної оплати. Не знаю, як для вас, а для мене це критично. Частково цю ситуацію можна виправити, купивши карт-холдер, який чіпляється на задню кришку. Просто засовуєте туди картку банківську з підтримкою ен еф сі, і таким чином можна безконтактно розраховуватись. Однак я вважаю, що все це костиль. Якщо вам потрібен пристрій з нетиповим зовнішнім виглядом, якщо ви хочете відрізнятися від сірої маси, якщо ви будете використовувати оцю а-ля модульність, тоді окей, на нього можна звертати увагу. Якщо все це вам не потрібно, якщо вам достатньо часу автономної роботи смартфону Poco ікс шість Pro за свої одинадцять з половиною тисяч всередині нашої країни, він просто кладе на лопатки цей C M F Phone один. А взагалі-то я краще б дивився в бік вживаних смартфонів. Кажу вам чесно, від щирого серця. Взяти там можна собі якийсь, за ці гроші можна собі спокійно взяти Xiaomi дванадцять Pro. Він коштує тринадцять з половиною тисяч гривень, версія вісім двісті п'ятдесят шість. Там же і, е, скло, і метал, і бездротова зарядка, і процесор флагманський, і екран на рівень вище. Та й взагалі по відчуттям він набагато краще і за Poco ікс шість Pro, і за цей, е, C M F. Ну це в принципі, якщо ви нормально ставитесь до вживаних смартфонів. Підсумовуючи, все ж хочеться сказати компанії Nothing дякую за такий пристрій. Однак, е, він точно не найоптимальніший на ринку за свої гроші. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. І нехай буде з вами Android. Побачимось!
Друзі, будь ласка, не розходьтеся, зараз я вам більш детально розповім за наш новий розіграш. Як я вам сказав раніше, розігруємо ми смартфон Galaxy S двадцять два Ultra. Це вживаний варіант, але в гарному стані. Чому там на iPhone і так далі? Тому що цього разу ми збираємо суму там, що сто дев'яносто тисяч гривень, а не чотириста. Тобто приз в два рази дешевше, тому що і збір в два рази менше. Однак він точно не менш важливий, бо гроші ми збираємо для наших хлопців з П П О. Дивимось від них звернення.
Бажаємо міцного здоров'я! Звертаюсь до каналу Andro-News і його підписників. Шановні друзі, наш підрозділ потребує в частковій допомозі в придбанні мікроавтобуса та необхідного обладнання до нього. Завчасно дякуємо кожному із вас. Ваша підтримка наближає нашу спільну перемогу. Усім підписникам Andro-News наше вітання і безмежна вдячність. Слава Україні!
Героям слава!
Також я вам казав, що ця бригада звертається до нас вже не перший раз. Ми вже зібрали для них на два, а то навіть на три буси. Дивимось черговий звіт.
Бажаю здоров'я, шановні підписники команди каналу Andro-News. Хочемо висловити вам безмежну вдячність за надання допомоги для нашого підрозділу, придбанні необхідного обладнання. Завдяки вам ефективніше виконуємо свою справу. Щиро дякую вам за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякую всім, хто допомагає нашим захисникам і приймає участь в наших зборах. Удачі вам в розіграшу, слава Україні, слава вільному народу, разом до перемоги!